З фронту до Ради. За інсайдерською інформацією каналу TVi, майже 90% українських політичних сил прагнуть долучити до виборів популярних громадських активістів і бійців з АТО. Фахівці кажуть, так політики намагаються підняти свій статус довіри, оскільки нині активісти на хорошому рахунку у суспільства.
Якщо на минулих виборах до парламенту лідери партій віддавали перші місця у своїх списках відомим журналістам, спортсменам та артистам, то нині у фаворі учасники АТО й активісти Майдану. Так, приміром, батальйон «Айдар» уже активно обирає кандидатів. Там, кажуть, наразі неважливо під чиїм ім'ям, головне потрапити до Верховної Ради, а потім і сформувати чесну опозицію.
Це буде дійсно чесна, патріотична опозиція в Верховній Раді, яка не за кошти буде там голосувати ті чи інші законопроекти, а буде відстоювати дійсно інтереси своїх виборців. Зараз дуже багато є пропозицій, да? Дуже багато партій. Це є «Удар», це є «Свобода», це є «Батьківщина», це є партія президента, так інші партії. Тобто кожен зрозумів, що людина, яка варта чогось своїми вчинками, вона може десь, люди дають довіру цій людині, і якимсь чином вже починають давати довіру якійсь партії.
На вибори кличуть практично всі, підтверджують у батальйоні «Азов». І хоча потрапити до списків там поки не поспішають, можливої участі у виборах не виключають теж.
Є окрема тактична задача – це утримання Маріуполя, для того, щоб він залишився українським містом. Для цього батальйон потребує розширення, потребує військової техніки, потребує амуніції і так далі. Командування батальйону робитиме все для того, щоб забезпечити виконання цих поставлених задач. Якщо участь в виборах сприятиме цьому, то прийматимуться відповідні рішення.
Тим часом політологи вже роблять прогнози і навіть називають імена тих, хто уже цієї осени може виступати з головної трибуни країни.
Прізвища тут відомі. Семен Семенченко, командир Донбас Матейченко, командир іншого батальйону. Є вже один із бійців батальйону Донбас Кушнір в партії «Самопоміч» на цих виборах. Тобто, да, сотник Парасюк, може, він не командир батальйону, але там ротний. Так що тут вибір є. І я думаю, що ці люди можуть стати депутатами Верховної Ради майбутнього скликання.
Фахівці вважають, якщо нова кров з фронту наповнить Раду хоча б на 10%, то у парламенті відбудуться радикальні зміни. Кажуть, у них зовсім інша модель відповідальності. Відтак дрібних компромісів не буде. Незалежно від якої політичної групи будуть заведені в парламент фронтовики, вони сформують свою міжфракційну групу, яка у багатьох ситуаціях буде діяти консолідовано, незалежно від позиції тої чи іншої фракції.
Фронтове братство, воно Воно може бути, ну, скажімо так, не надто вишуканим в плані політичної стилістики, але дуже жорстко націленим на результат.
Експерти переконані, вже незабаром у лавах провідних партій ми побачимо прізвища генералів, комбатів, рядових бійців та активних учасників Майдану. Так, зокрема, у списку Народного фронту вже з'явились прізвища активістів Тетяни Чорновол, військового експерта Дмитра Тимчука та козака Михайла Гаврилюка. Аліна Ніколаєва, Андрій Радіч, TVi.